13 квітня в центрі Прилук родини українських військових, які зараз перебувають у російському полоні або вважаються зниклими безвісти, чергово вийшли на мирну акцію з єдиним проханням не мовчати. Бо мовчання вбиває, бо кожен день без звістки – це ще одна ніч без сну, ще одна рана в серці. Ці мами, дружини, сестри і діти не знають, де їхні найдорожчі. І лиш зі сльозами на очах подумки благають своїх захисників повернутися додому живими і здоровими.
Я шукаю брата Орленка Юрія Григоровича, який зник ще у квітні місяці, 4 квітня 23-го року у Бахмуті. Також з ним були хлопці Бернацький Роман, Бурлаченко Олександр, Приховецький Денис. Про цих хлопців зовсім, зовсім нема ніякої інформації. Вони не живі, не мертві, не в полоні. Якщо, будь ласка, хтось бачив, може, на яких-то сайтах десь, або може десь хтось був разом у полоні. Відгукніться, будь ласка. Ми їх чекаємо, надіємося на їхні зустрічі. Я вірю, що, братику, що ти живий. Я чувствую серцем. А якщо є, я ж кажу, є люди, які дійсно, може, десь бачили, відгукніться, будь ласка, хлопці, побратими, відгукніться, ви дійсно ж знаєте, що з ним і як з ним. Я вірю, братику, в твою зустріч ближайшим часом.
З плакатами в руках, з прапорами на плечах та з вірою в серці. У кожному погляді біль, який не передати. Це сльози, які течуть щодня. Це надія, яка не вмирає. Вони не хочуть жалю, вони хочуть справедливості, хочуть знати, що їх рідні не забуті.
Я Лещенко Юлія, сестра зниклого безвісті Дмитра Солохи. В 164-му батальйоні, 119-та бригада ТРО. Зник він в районі Красногорівки. Десь 10-й місяць ми майже ніякої інформації не знаємо. Крім того, що розповідають, що він загиблий, але я в це не вірю, тому що знаю, що він може знаходитися в полоні.
Це про людські долі, про тишу в домі, де давно не лунало слово «тато». Про матір, яка вже рік не чула голосу сина, про жінку, яка не знає, чи її чоловік ще живий.
Мене звати Хімич Таміла Ельдарівна. Я чекаю з полону свого чоловіка Хімича Олександра Вікторовича, бойового медика, який був і пропав безвісти в Білогорівці. Він служив у 119-й бригаді 164-го батальйону Чернігівського ТРО. На даний час він знаходиться в полоні, офіційно підтверджений країною-агресором через Міжнародний комітет Червоного Хреста.
І ми, звичайно, я, його мати, діти, вся рідня, чекаємо його кожного дня, кожної хвилини, мріємо, що швидше обіймемо його, побачимо, і його <clears throat> всі ці страждання закінчаться.
Учасники тримали в руках плакати, які говорили самі за себе: «Не мовчи, полон – це пекло. Поверніть брата, сина, батька». За цими написами стоїть невимовний біль кожного, хто чекає своїх рідних вдома.
Я Шошкін Євгеній Дмитрович, шукаю свого батька, який пропав 09.07.24 року, захищаючи нашу державу в населеному пункті Донецької області, Бахмутському району, село Дружба. Виконував бойове завдання штурмовика. По акту розслідування було сказано, що попав під мінометний обстріл. На жаль, їхня бригада, як кажуть, нікого не знайшли, всі пропали, як в воду канули. Надіюся на допомогу тих, хто можуть знати, чи, може, десь бачили в полоні, чи, на жаль, може бути померлим. Сообщити всю інформацію, яка у вас може бути.
Акції «Не мовчи, полон вбиває» проходять по всій Україні, бо таких родин тисячі. І кожна з них живе з тим самим болем. Кожна сім'я, що сьогодні виходить на пікет, заслуговує на повагу та підтримку.
13 квітня у нашому місті відбулася мирна хода родин військовополонених та безвісти зниклих наших громадян, наших військових. Це мирний заклик про те, щоб кожен прилучанин пам'ятав про нашого героя, який зараз знаходиться в полоні чи в статусі безвісти зниклого. Їх, наших героїв, чекає вдома переддень свята, переддень всіх релігійних свят, чекає вдома родини і близькі. Ми не маємо права мовчати. Кожен з наших військових – це герой, і кожна родина заслуговує отримати правду про своїх близьких і родичів на підтримку і повагу. На жаль, місцеве самоврядування не має таких важелів і впливів законних про те, щоб повернути додому наших військових, але ми робимо все те, щоб підтримати кожну родину наших героїв, допомагаємо і звертаємося, будемо разом з ними звертатися, стукати в двері, щоб найшвидше наші військові, наші герої повернулися живими і здоровими додому.